Всім привіт, мене звати Андрій, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як постправда, що це таке, з чим її жують і чому її не переварюють. Постправда. Ігнорувати не можна діяти, кому поставте самі. Отже, постправда – це слово, яке в 2016 році Оксфордським словником було визначено як найпопулярніше слово 2016 року. Що воно взагалі собою являє? От є емоції, є факти, є громадська думка. Є правда, а є брехня. Ну і всі ми, звісно, знаємо, що таке брехня, а що таке правда. І на цьому можна не зупинятися, так? Що таке постправда? Постправда — це не означає, що до того була якась правда, а після того вже з'явилося щось таке, яке називається постправда. Насправді це не так. Крім правди і крім неправди, є постправда. Це такий термін, який означає, що для формування громадської думки більше значення відіграє не сам факт, а ті емоції, які викликає він. Тобто, скажімо, коли була ковід-пандемія, яка ще досі в певній мірі продовжується, тільки не настільки інтенсивна, так, то досить часто люди, особливо старшого віку, формували свою думку на емоціях. Ага, нас будуть чіпувати, Білл Гейтс хоче, щоб на нашій плоскій планеті, там, не знаю, поскорочувати кількість населення до золотого мільярда, десь там євреї-масони придумують якісь там нові плани, так, і всяке таке багато. Тобто ковід-пандемія воскресила забуті і незабуті різні змови, конспірологічні теорії і просто маячню, яка поширилася інтернетом і взагалі маячня і слухи, по суті, деколи стають такими концентрованими, що вони можуть існувати в просторі і передаватися навіть без людей. Вони ніби стають частиною нашої реальності, так? І нібито витають в повітрі. Хоча, звичайно, їх немає, і це метафора, яка має щось більше, ніж просто поверхневе значення. Якщо мова йде про постправду, то потрібно згадати про Дональда Трампа, про Брексіт. Дональд Трамп, скажімо, це апостол постправди. Все, що він сказав за свою передвиборчу кампанію президентську, можна поділити на три категорії. Чи то на три кружки.
Перша кружка – це його висловлювання, які є абсолютною неправдою або частково неправдою. Друга категорія – це напівправда, а третя – це чиста правда. І поки я зараз буду наливати ці категорії, можете вгадати, тільки Рома без спойлерів і інші без спойлерів. Скільки ж висловлювань передвиборчої кампанії Дональда Трампа були абсолютною неправдою або майже неправдою? У кого які версії?
Небагато?
Ну, трішки більше, ніж... Не...
Відсотків 20.
Більше.
Третина?
40.
Більше.
60.
Трішки більше.
70.
20.
68 десь. Деякі автори вважають, що 68, деякі 70.
Вау.
А скільки ж тоді напівправди?
Решта.
Майже.
30.
Десь 25-27. І те, що залишається буквально 4-5%, це третя кружечка. І відповідно, якщо так подивитися, так, тут прозора водичка, тут прозора водичка, тут прозора водичка. Тобто здалеку, коли просто дивитися виступи Дональда Трампа, то збоку неправда, напівправда і правда виглядають абсолютно однаково. Згідно з цієї статистики, можна стверджувати, що для того, щоб стати президентом, достатньо говорити тільки 4% правди. Все, цього достатньо, щоб стати президентом наймогутнішої країни світу. І все, успішний успіх вам гарантований. Тепер про Брексіт. Брексіт, думаю, хто знає, той знає, хто не знає, то зараз дізнається. Брексіт – це вихід Великобританії з Європейського Союзу. Тому що було сказано два аргументи. Перше – це перебувати в ЄС дорого, тому що кошти платників податків йдуть в ЄС, певна сума, а її можна використовувати для медичних установ в самій Британії. А друге питання – це питання імміграції. І, відповідно, після того, як відбулося, наскільки я розумію, референдум, і люди вирішили те, що вирішили, то на наступний ранок, після референдуму, політики сказали, ну все ж таки кількість недоліків при виході з Європейського Союзу дещо настільки велика, що ми в програші. Ну, чомусь мені здається, що...
Дякую.
Вибачаюся.
З тебе не відпроси, чувак.
Чомусь мені здається, що так як політики знали про недоліки виходу з Європейського Союзу, то це потрібно було казати не після референдуму, а до референдуму, і, мабуть, він би просто не відбувся.
21 століття – це епоха постправди. А у світі постправди емоції приходять на зміну фактам, а фейки на зміну правдивим новинам, що формує певну альтернативну реальність і деформує сприйняття. Ми живемо в прекрасному світі, де кількість інформації настільки велика, що кожен може цікавитись тим, чим цікавиться, робити те, що хоче робити, і з допомогою інтернету можна створювати якийсь такий для себе віртуальний світ, так? Тому що, як казали колись на декілька виступів тому, якщо людина в Гуглі прописує шкідливість кави, то відповідно Google видає певну кількість там мільйонів чи сотень тисяч, чому ж кава шкідлива. А якщо в тому ж самому Гуглі прописати, чому кава корисна, то таку саму кількість відповідей ви отримаєте. Тобто, якщо ви любите каву, гугліть, і вам Google підкаже ще декілька мільйонів причин, чому її варто любити. А якщо ви її не любите, ну то Google теж зробить те саме. І не тільки ви любите каву чи не любите, Google теж так вам підказує. Цей ослик – це демократія, а це велика змія анаконда – це є популізм. Популізм, ми всі знають, так, це от навіть те саме, що сталося з Брекситом. Політики говорили громадянам те, що вони хотіли почути, тобто давайте вийдемо з ЄС, у нас буде більше грошей там на медустанови, що ви хочете, віддавати гроші в ЄС, чи краще давайте медицину підтягнемо, нащо нам ті мігранти, вже так забагато тих сирійців, арабів, нічого немає, звичайно, проти них, це взагалі не мої слова, якщо що. Так? Але, відповідно, ця анаконда може бути не тільки популізмом. Так само цією змією анакондою може бути не тільки популізм, але й фейки, але й дезінформація і маніпуляція. Тому що якщо маленький ослик під назвою «Правда» завжди буде з'їджений великим змієм під назвою «Фейки, неправда, дезінформація», тому що, як каже українська приказка, поки правда штани одягає, так, то неправда вже півсвіту обійде. І ми живемо в епоху, коли з кожним роком факти перевіряти на достовірність все легше і легше, але кількість інформації настільки стрімко збільшується в геометричній прогресії, що фактично кількість інформаційного сміття і кількість неправдивої інформації настільки збільшується, що з цим потрібно так чи інакше щось робити.
Також слід згадати, що от коли почалась війна, от як, скажімо, працювали на моїй сторінці Ютубу алгоритми самого Ютубу. Спочатку я просто декілька місяців дивився суто відео на воєнну тематику. Далі я перестав, але рекомендації Ютубу на 95% складалися з того, що війна, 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 війна. Тобто 95% відео були на воєнну тематику. Хоча я вже тоді не дивився відео, тому що мені вже не мав сили це споживати. Потім я відписався від всіх цих каналів, на які я підписався під час війни, і раптом рекомендації Google замість 95% про війну було лише 5% про війну. Так що майте на увазі, що ваші підписки, ваші вподобання, ваші лайки формують таку собі інформаційну бульбашку, в якій ви перебуваєте. І Валера, я і кожен з нас перебуває так чи інакше в інформаційній бульбашці. Чи хоче цього, чи не хоче. Це ви, це бульбашки. В даному випадку інформаційні. Що таке інформаційна бульбашка, думаю, ми знаємо. Це така велика, хороша, тепла ванна, де нам в соціальних мережах рекомендують саме те, що відповідає нашим поглядам, нашим цінностям, нашим ідеям чи ідеологіям, якщо такі наявні. І нам комфортно, ми перебуваємо в зоні комфорту, і від цього ми або не бачимо протилежних думок, або, можливо, надто розслабляємося, або не розуміємо, що перебуваємо в інформаційній бульбашці. І взагалі, що з цим потрібно робити? Що з цим можна робити? По-перше, відписатися від каналів, не ставити лайки. Так, виявляється, можна не стільки їх ставити, але і не ставити. Це хороша ідея.
Ти заливаєш це відео на YouTube, правда?
Так, заливаю, так. Хто хоче, потім може мені не поставити лайк, я буду вдячним за те, що не поставив мені лайк, так.
І взагалі не переглядайте, не накручують переглядів.
І відповідно можна користуватися браузером анонімна вкладка, тому що тоді не буде алгоритми використовувати ваші вподобання, відповідно, і історію пошуку.
І ще є VPN підробити, щоб навіть алгоритми не могли знати, де ти знаходишся.
Так, але слід також зауважити, що повної анонімності в інтернеті не існує. На жаль, на жаль, на жаль.
Так, саме зараз я і розповів, як в нашому суперінформаційному суспільстві вирватися з інформаційної бульбашки. Звучить так, ніби це я розповідаю про фільм «Втеча з Шоушенку», як вирватися з інформаційної бульбашки. Слід зазначити, що ми живемо в інформаційному суспільстві, і складається враження, що можна просто витягнути маленький пультик, і нам потрібно більше інформації, нам потрібно більше фейків, нам потрібно більше відео в інстаграмі з котиками-песиками, нам потрібно більше лайків, нам потрібно більше переглядів, нам потрібно більше красивих фоточок, відфотошоплених з фільтрами. Нам потрібно більше, більше, більше. Але, на жаль, в моєму пульті немає батарейок. І це теж спосіб, як вирватися з інформаційної бульбашки. Можна просто вийти з онлайн в офлайн. Є два типи постправди. Ну, я підозрюю, що їх може бути більше, але так чи інакше ми будемо говорити саме про два види постправди. Це є лицемірство, ну я принаймні це називаю лицемірством. Це коли є величезна різниця між діями і між словами, що часто можна також побачити у всіх. Так як кожен з нас бреше, як казав один персонаж з одного серіалу. Всі брешуть.
Буде цукерка, якщо я скажу.
Що що?
Буде цукерка.
Ну, буде печиво.
Чудово.
А я тобі і так винен.
Дарма дай йому цукерку.
Але я тобі і так винен одну цукерку, то буду винен дві. Дякую, Рома. Також є така річ, яка називається ігнорування фактів. Ми живемо в епоху, де будь-яка людина може сказати: мені байдуже на аргументи, мені байдуже на факти, мені байдуже на все, я все рівно буду думати те, що думаю. І ці прекрасні люди — це просто прекрасні люди. Окей.
Іспанці з ними кількасот років тому красиво поступали.
Ну так.
Торквемада.
Так, доки ще інквізицію не заборонили, і вона була легальна, і не тільки в Європі. Отже,
Зламаю всілякі амбіції, святе вогнище інквізиції.
так, золоті слова, Свят, золоті слова. Як це сказати, устами свята говорить істину. Так, і, як то кажуть, істина у всіх своя, правда у всіх своя, і якщо подивитися на наше покоління, де кожен першокласник має телефон і може висловити свою думку щодо будь-чого у соціальних мережах. Скажімо, коли була ковід-пандемія і всяка ковід-нісенітниця, то багато людей чомусь вважали, що вони змушені однозначно і обов'язково висловитися, що вони думають про ковід. Навіть якщо їхня думка нікому не цікава, навіть якщо вони не є експертами, навіть якщо вони не є медиками, а просто люди, які чомусь вирішили, що вони зобов'язані висловити свою думку. Скажімо, одна Реперша, якщо я не помиляюсь, з США, здається, яка має 180 мільйонів підписників в Інстаграмі, зробила певне неекспертне висловлення стосовно ковіду, і все. Почалась паніка. Люди почали боятися вакцин, і, відповідно, люди, які не є експертами, можуть висловлювати свою думку, а потім ця думка може змінити думку інших людей. І для цього, виявляється, достатньо мати 180 мільйонів підписників, щоб зробити цілий шок, цілий інфошок. Також потрібно знати, що в нашому суспільстві є фейки, є факти. І бачите, декілька кубиків можна просто перекинути, і факти перетворюються в фейки. Вчора мене Валера питав, що ж таке закон Годвіна. Я тепер вже знаю, що це таке.
Ну. Супер.
Якщо хтось хоче вгадати, можете вгадати. Дві цукерки точно отримаєте. Ну що ж, то, з вашого дозволу вгадувати буду я, тим більше...
В кожній неправді є частинка правди.
Ні, це інший закон, на жаль, але дякую за спробу. Хоч можеш взяти печиво потім. А потім ще донати можеш взяти. Ну, типу, покласти, а не взяти, маю на увазі.
Візьму донати я.
Ну, типу,
Давай не будемо порушувати цих традицій.
візьмеш, поставиш донати, візьмеш печиво, якось так.
Потім їх поміняю на печиво.
Закон Годвіна – це те, що досить часто зустрічається в дискусіях в інтернеті. Це коли цей закон стверджує, що будь-яка дискусія, яка розвивається досить і досить довго, приходить до рівня, де один із учасників назве іншого учасника або фашистом, або нацистом. Це приблизно виглядає так. Типу, ти вегетаріанець? Так. Ага, Гітлер теж був вегетаріанцем, значить ти фашист чи нацист. Або якісь такі інші речі. Ти що, не любиш євреїв? О, та Гітлер спалював євреїв, значить ти теж якийсь як Гітлер, так? Чи що? Тобто це така собі маніпуляція, де той, хто звинуватить, де той з учасників дискусії, який звинуватить іншого учасника, відповідно, є в виграші, а другий є фашистом. І якщо так згадати, Україна, Росія, а хто кого звинуватив, закон Годвіна що, працює і в таких масштабах? Сподіваюсь, що ні. Істини нема. Відповіді є прості, є складні, і судячи з цієї маленької карикатури І судячи з того, що ми спостерігаємо, люди дуже люблять отримувати саме прості, але хибні відповіді, а не складні, але правильні. Так як відповіді ледь не на будь-яке запитання в нашому житті, ну, мені здається, що в більшості випадків відповіді мають бути складними. Якщо відповіді мають бути хоча б більш-менш повноцінними, то ці відповіді мають бути складні. Але відповідно, так як всі ми люди, то потрібно розуміти, що людина людині не вовк, а людина людині людина, хоча це не дивно. Але в нашому житті, щоб не відчувати зайвого дискомфорту і зайвих різних емоційних моментів, достатньо просто знайти собі якусь просту причину, щоб пояснити ледь не все на світі, і психологічна рівновага, і хороший настрій, можливо, навіть оптимізм вам гарантований. І як казав Фрідріх Ніцше, фактів нема, є лише інтерпретації. А як казав цей персонаж, який трішечки, тільки зовсім трішечки схожий на мене, і це насправді не він казав, ви нічого не платите за новини та отримаєте продукт низької якості. І найгірше це те, що ми самі стаємо продуктом і навіть не підозрюємо про це. На своєму виступі про поп-культуру я говорив, що масова культура і взагалі ту інформацію, яку ми споживаємо, вона формує нас, формує наш характер, і відповідно ми самі навіть можемо не помітити, як стаємо масовим продуктом, тобто продуктом масової культури. Також потрібно розуміти, що чим простіші відповіді ми даємо на різні запитання, тим простіше нами маніпулювати. В світі відбувається падіння якості інформації заради швидкості, і тональність і тематика вибирається заради рейтингу. Друкується те, що варто друкувати, а не те, що треба друкувати. Якось так. Ера постправди – це коли байдуже на статистику та соціологію, байдуже на те, що відбувається насправді, так як ми собі можемо вигадати ледь не все на світі, і головне, що емоція викликає повідомлення, і відповідає ці емоції світогляду її споживача. Солодка брехня. І, як відомо, солодка брехня краще, ніж, ну, принаймні смачніша, ніж гірка правда. Але бажаю всім все-таки правди, а не брехні. Ну, в крайньому випадку постправди, так як неважливо, чи правда, чи постправда, чи неправда, виливаючи її з чайника в кружки, вона виглядає однаково. Криза довіри, криза знань. Криза довіри в світі спостерігається тим, що багато неекспертів раптом стали експертами або почали себе такими вважати. І багато висловлювань в соцмережах роблять саме люди, які не мають певної компетентності в певних питаннях. Я думаю, стикалися з цим всі. Якщо хтось хоче навести приклад, наводьте. Можливо, навіть хтось отримає цукерку, хоча не факт.
Цілком можливо, це тільки що була маніпуляція, цілком можливо, це тільки що була брехня, але ви зможете її перевірити тільки в тому випадку, коли наведете приклад. І чи це правда, чи це неправда, ви дізнаєтеся тільки по наслідку, чи отримаєте цукерку, чи ні. Також наше суспільство перебуває в кризі фактів, коли кількість інформації настільки велика, що ми її просто не перевіряємо, або не вміємо перевіряти, або не хочемо досить часто. І у нас така є штука, як фейкові новини. І, до речі, Рада Європи пропонує не використовувати такий термін, як фейкові новини. Придумали новий розлад. Вони пропонують замість фейкових новин говорити таке, як інформаційний розлад. Я такий думаю, то інформація теж може мати розлади, і, можливо, навіть і розлади харчової поведінки, а можливо, якісь інші розлади, можливо, інформація потрібна свого психіатра, ну не знаю. Мабуть, відповідь на це запитання може дати лише Рада Європи. І, як було сказано колись кимось, дарованому коневі в зуби не дивляться, ну і дарованому побрехунцю на ніс теж, мабуть, не дивляться. Ми живемо у світі, який намагається нас хакнути. Соцмережі масова культура робить нас споживачами, ми стаємо продуктами, нами маніпулюють, ми споживаємо фейки, і все це, мабуть, дуже смачно, особливо коли ми плаваємо в теплій ванні конформізму. І які ж є ліки від постправди? Я хоча не лікар, але візьму на себе цю велику ношу відповідальності щодо ліків від постправди. Це довіра. Ну, це не мається на увазі, що довіряти, це мається на увазі довіряти, але перевіряти. Відповідно, критичне мислення, вмикання здорового глузду і аналіз інформації. Грамотність – це, відповідно, послідовність, методичність і, мабуть, ще багато чого іншого. Ну, а з фільтрами тут простіше. Ну, я маю на увазі не такі якісь фільтри до води чи до чогось іншого. Мається на увазі, потрібно розуміти, що в соцмережах і взагалі в інтернеті нам підкидає інформацію алгоритми, і, відповідно, ми стаємо жертвами фільтрів, і для того, щоб їм трішки нашкодити, потрібно розуміти, як вони працюють. Таке, здається, робив в певній мірі Свят, коли ставив в Тіктоці «не подобається».
А що саме в TikTok стало не подобається?
Ти казав, здається, що...
А, так, коли налаштовувати свої рекомендації, потрібно потратити дуже багато часу, дивлячись всяку фігню і нажимаючи "мені не цікаво, мені не цікаво", поки нарешті не стане цікаво.
І який твій результат твого експерименту?
Ну, мені на це знадобилося тиждень по годині півтори кожного дня, щоб привести свою стрічку до того, коли мені ок.
Це рецепт від свята, користуйтесь.
Є простіший рецепт, я не користуюся тіктоком взагалі.
Не дивись.
Ідеально чиста стрічка.
Це вже тікток.
Це вже якийсь цей. Як... Висновки, висновки, висновки. Критичного мислення для того, щоб рятувати себе від постправди, недостатньо, здорового глузду недостатньо, методичності і послідовності недостатньо, тому що ми настільки погрузли в постправді, фейках і дезінформації, що ми самі не знаємо, що робити. Тому найкраще, що можна робити, це, звісно, вмикати критичне мислення, вмикати грамотність, здоровий глузд і все на світі. Але, на жаль, цього буде недостатньо. Тому давайте свої відповіді на запитання, що ж таке постправда і куди саме потрібно ставити кому. Ну, поки що я їх поставлю і за вас. Постправда. Ігнорувати не можна. Треба діяти. Ставте пальці вгору, плескайте в руки і дякую за увагу.